дванадцяте листопада святого священномученика Зиновія та сестри його Зиновії. У країні Киликійській було місто, назване Егій. У тому місті народилися святі мученики Зиновій і сестра його Зиновія. Від благочестивих батьків одного батька і матері і виховані були у добрій науці та в страсі Господньому. Коли ще були юні, батьки їхні відійшли до Господа, залишивши їм численні маєтки. Тоді Зиновій та Зиновія, хоч і в молодих були літах, але розум старі і чеснотою досконалі, пізнали марноту світу цього, нарадилися, все покинувши, наслідувати Христові. <clears throat> Зиновія була, бо свою частку маєтку, який залишився після батьків, вручила братові, щоб потратити на бідне, і жила у вільній убожестві, у безмовні і непорочно зберігаючи своє дівицтво Жениху Небесному. Зиновій же узяв обидві частини маєтку, свій і сестри своєї, роздав тим, що потребували, і невдовзі все роздав, сам же став як один із жебраків. Боже, котрий турбується про сиріт і не полишає тих, що на нього уповають, за витрачене на, на злидарів багатство збагатив їх небесними своїми дарами. Бо Зиновія все життя своє мала руку великої Божої помочі, що покривала її від усіх нападів плоті та світу і захищала від бісівських находів. Зиновій же дістав дар недухи, зцілювати доторком рук своїх тії бо руки, котрі ушедряли Господь силою чудотворною. І як би не була недуха чи рана в людей, коли тільки торкався рукою своєю святий Зиновій, то болящий діставав зцілення. Подвійну милостиню той угодник Божий творив у житті своєму, одну убогим, подаючи від маєтку, другим хворим, подаючи їм здоров'я від Божої благодаті. Безліч же духів нечистих Господньою силою він людей від, відганяв, печальних утішав, у бідах, які були, допомагав. Через такі свої чесноти і чудотворення вибрав був на єпископство у тому таки місті і пас добре церкву Божу, допомагаючи, добродіючи безнастанно людям і зціляючи недуги. <clears throat> Прийшла до святого одна жінка із Антіохії, маючи на груді свої поміж невиліковне ушкодження, дуже була хвора. Багато роздала добра лікарям, та жінка, шукаючи від цих лікування, одначе не дістала помочі і трохи, але ще більше примножила собі хворобу. І вже була близько смерті. Святий же, побачив її милосердя, відчув до неї і рукою доторкнувся ушкодження, творячи на виразці Господнє хресне знамення. І тоді покинула її хвороба, і виразка загоїлася, і дістала жінка здоров'я, і повернулася, радіючи, додому. Також і інша жінка невірна подібно хворобою страждала, дружина одного начальника Індиса від хвороби своєї зцілилась через Господнє лікування руками і словом святого Зиновія. І повірила у Христа із чоловіком своїм, і з дітьми, і охрещена бувши, здоров'я не тільки тілесне, але й духовне дістала. Коли ж настало велике гоніння на християн від нечестивого царя Діоклетіана, прийшов у Килійську країну князь Лисій мучити всіх вірних, що сповідали ім'я Христове. Спершу бо трьох юнаків християнських схопив Клавдія, Астерія та Неона, усяко мучив, нарешті поза містом на хресті їх прибив. Тоді прочув про святого Зиновія, єпископа християнського, і послав своїх воїв схопити його, і коли привели до нього, сказав йому: «Не бажаю з тобою входити у довгу бесіду, знаю бо, що ви, християни, велемовні, але я коротко скажу, дві речі тобі пропоную – життя і смерть. Життя, коли поклонишся богам, смерть, коли не поклонишся. Вибирай собі, що хочеш, або принеси жертву поклоніння богам нашим і живий будеш, ще й честь від нас подобається, але не в покорі своїй пробувай, і тоді приймеш люті муки і гірко помреш. Святий Зиновій відповів, говорячи: життя тимчасове без Христа не життя, а смерть, смерть же Христа ради, не смерть, а життя безсмертне. Ліпше, бо хочу заради Христа мого тимчасовою померти смертю і вічно з ним жити, аніж його відкинувшись заради тимчасового життя навіки вмирати в пеклі. Це почувши, князь повелів оголити святого, підвісивши на дереві бити його без милосердя, і сказав нечестивий: побачимо, чи прийде Христос помогти йому.
Довідалася же сестра його, блаженна Зиновія, що брат її святий Зиновій за Христа страждає, рушила скоро і прийшла на місце, де був мучений святий. І, побачивши брата, який висів поранений, закривавлений, розпалений ревністю, і стала перед мучителем, кажучи: «Я християнка є. Того ж єдиного Бога і Господа нашого Ісуса Христа ісповідую із братом своїм. Вели бо мучити і мене, як любого мого брата, тую же чашу страждання і я хочу випити, тим таки вінцем вінчатися». Мучитель же здивувався на таку мужність та витривалість святої Зиновії і каже: «О жінко, не бажай себе погубити і не приходь до такого безчестя, де сором і вкупі біль терпітимеш, бо коли тебе повалимо оголити, тоді наповнишся соромом, а коли мучити плоть твою почнемо, то обіймуть тебе болісті. Раджу тож тобі поклади жертвам богам і від усіх зол збавися». Свята ж відповіла: «Більше сором приносить оголена душа, душа, аніж тілесна, і болі є муки вічні, аніж тимчасові. Не дбаю бо щодо тілесного оголення, бо в Христа я одягнена, не боюся мучительних рук, бо для Христа я співрозп'ялася. Твори, що хочеш, о мучителю, не відвернеш мене від Христа Господа мого». Мучитель же тоді повелів, оголивши, бити її, як і брата, і святого Зиновія. Тоді наготував ложе залізне розпечене, і на ньому обох поклавши вогонь, підклав, кажучи: «Хай прийде сюди Христос і хай допоможе вам». Святий же відповів: «Тут Христос є наш і із нами є. Його тут не бачиш, тут Він орошує нас росою своєї благодаті з небес. Тож не дбаймо про муки, бо потому киплячі були кинені святі. Але і там неушкоджено пробували, ніби у воді прохолодній, стояли, співаючи Давидову пісню. Але ти нас не спасеш, противників наших, і наших ненависників засоромиш». Нарешті повелів мучитель вивести їх поза місто, відсікти їм голови, і йшли святі на смерть із радістю невимовною, і прийшли на місце, де мали усічені бути, помолилися, сказавши: «Дякуємо тобі, Господи Боже наш, що дав нам подвигам добрим подвизатися, життя закінчити, віри дотримати. Учини ж нас причасниками слави Твоєї і перечисли нас до лику доброхітливих імені Твоєму, бо благословенний Ти є довіки».
Коли ж закінчили молитву, тоді почувся з небес голос, що обіцяв їм вінці і закликав їх у спокій вічний. І усічені були святі перейшли із землі на небо. Тіла ж їхні без поховання були залишені лежати. Коли ж надійшла ніч, то пресвітер Єрмоген таємно взяв їх і спільному поклав гробі, славлячи Отця і Сина і Святого Духа, єдиного Бога, що славиться усього живого, нині і завжди, і на віки вічні. Амінь.